Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов економіст, фінансовий аналітик Олексій Кущ. Вітання, пане Олексію.
Вітаю.
Пане Олексію, хочемо поговорити з вами про те, як перемогти не лише на воєнному фронті, але й на економічному після завершення війни, як не програти мир, так би мовити, адже дійсно поки що не зрозуміло, як і коли закінчиться ця війна, але ми всі віримо в перемогу, але разом з тим дуже б не хотілося, щоб Україна після нашої перемоги перетворилася на якийсь сировинний придаток Європи, і щоб, якщо нас приймуть в ЄС, щоб ми там були якимись молодшими братами чи сестрами, як же колись це було в Радянському Союзі. То як, на вашу думку, що варто зробити і нашим і економістам, і нашим державним діячам для того, щоб вже зараз закласти підвалини для того, щоб не програти мир?
Ну, перш за все, треба розуміти, що дійсно, якщо після війни ми будемо залишатися найбіднішою країною Європи, це фактично означає програти мир. Якщо у нас буде складність нашої економіки, складність економічної системи буде нижча, ніж, наприклад, в сусідній Туреччині, яка посиленими темпами модернізується, це значить програти мир. Або, наприклад, так і не досягти рівня валового продукту Польщі, яка має співмірне з нами по чисельності населення. Це теж, в принципі, є програшем миру. Тому після війни ми маємо зрозуміти, що, незважаючи на те, що дуже багато зацікавлених політичних еліт, вони хочуть повернутися в це в комфортне сировинне минуле, в якому вони перебували перед війною. Це ідеальна база для формування рентної корупційної економіки, тому що всі сировинні економіки в світі, які базуються на сировині, за там деякими виключеннями, вони є корупційними, тоталітарними, рентними. І передусім це країни Азії, Африки. Тому нам необхідно зрозуміти, що та модель, економічна модель, вона була, ну так би мовити, тупикова модель розвитку. Тому після війни це період нової промислової політики, нової податкової політики, інвестиційної. Ми маємо всі шанси для того, щоб будуватися в глобальні технологічні ланцюги доданої вартості. Особливо зараз, от в контексті так званого зеленого переходу, який відбувається в Європі, в Сполучених Штатах Америки, ми можемо стати там одним з найбільших виробників біоетанолу, тобто переробляти ту ж саму кукурудзу на біоетанол і супутньо ще отримувати можливості для випуску комбікормів для там тваринництва, для рослинної сировини, для зеленої енергетики. Тобто то тут можливості дуже багато. Можемо стати однією з найбільших країн з виробництва рослинного білка, тому що зараз, наприклад, в контексті цього зеленого переходу, ну, світ переходить на, ну, заміняє значну частку тваринного білка рослинним. Це теж так звані зелені маркери. Тобто ми можемо виставити в деяких галузях так звані зелені маркери інвестицій, відповідно залучати досить значні кошти іноземних інвесторів для того, щоб збільшувати хоча б на один технологічний переділ, збільшувати переробку нашої сировини там за п'ятирічний цикл. Тобто, якщо поставити собі за мету, наприклад, кожний п'ятирічний цикл збільшувати переробку, поглиблювати глибину переробки на один технологічний переділ, це вже буде величезне досягнення для нас. Тобто в цьому контексті у нас є так звані абсолютні конкурентні переваги, тобто це власна аграрна сировина. І ми маємо розуміти, що, от, наприклад, довоєнна модель, вона фактично вже збанкрутіла, ну, за фактом війни, тому що логістичні проблеми, транспортні проблеми щодо вивезення великих обсягів сировини у нас будуть залишатися, ну, ще досить тривалий час. Тому треба від великих фізичних обсягів експорту переходити до великих обсягів доданої вартості в експорті. Тільки така модель, вона зможе подолати це вузьке гирло логістичне, транспортне, яке воно зараз виникло з нашим експортом. Крім того, ми бачимо, що от модель, ну, так, коли експорт людського капіталу наших заробітчан, це теж модель, яка, ну, в нинішніх умовах вона вже не зможе працювати, тому що якщо в Україні не буде створюватися умови, щоб українці працювали себе на батьківщині, то вони фактично, оця трудова міграція, вона перетвориться вже на постійну міграцію. І це дуже небезпечно, тому що ми будемо перебувати в демографічній кризі, досить суттєвій. Після війни населення має, мабуть, скоротиться до 30 мільйонів осіб і менше, там майже 10 мільйонів це будуть люди пенсійного віку. Тому нам необхідно запускати програми з репатріації наших біженців, наших мігрантів, як колись це робив Ізраїль, повертаючи євреїв, які були розсіяні по всьому світу, на батьківщину. Такі самі програми необхідно буде створювати в Україні, тому що інакше ми не зможемо подолати цю демографічну прірву, а замінити українців там мігрантами зі Сходу, з Африки, ну, знову ж таки, там це не є прийнятним наразі варіантом для нас. І ми маємо розуміти, що в 21 столітті Саме людський капітал – це є основний двигун економіки. Тобто люди – це нафта 21 століття. Тому саме акцент на використання людського капіталу нам вже необхідно зараз думати, як запускати, поки Україна в топі світових новин за допомогою тих же міжнародних транснаціональних корпорацій високотехнологічних, таких як компанії Маска чи Бренсона, запускати в Україні промислові, робітничі і технологічні навчальні центри з підготовки інженерного та робітничого персоналу для того, щоб українці могли отримувати найсучасніші навички, компетенції. Тобто звертатись до наших західних партнерів, щоб вони допомогли нам у підготовці нашого людського капіталу, а потім за допомогою цього людського капіталу бізнес він зможе зробити такий суттєвий економічний стрибок. Ну і треба сказати, що і близько 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб – це теж величезний людський капітал, який не можна втратити. Тому, наприклад, в своїх статтях я описую проєкт «Фенікс». Це будівництво нових міст і містечок для таких переселенців і в спеціальних економічних, промислових, індустріальних платформах, які можуть виникнути навколо наших атомних електростанцій в 30-кілометровій зоні до атомних електростанцій. Фактично, за рахунок доступу до дешевої електроенергії ми можемо залучати інвесторів, які на цих індустріальних майданчиках будуть розміщувати енергоємні виробництва і використовувати наш людський капітал для того, щоб розвивати своє виробництво в Україні. І тому такий проєкт «Фенікс» він може перетворитись на справжній такий теж драйвер нашого економічного розвитку, тому що інакше ми просто втратимо цих людей, та вони не зможуть адаптуватися, не зможуть знайти себе в Україні, будуть їхати за кордон, або там жити в якихось модульних містечках, які перетворюються на соціальні гетто. Тому це тут теж величезні можливості для нашого розвитку.
Пане Олексію, дуже багато цікавих думок, але одразу виникають запитання. І в мене от стосовно перше запитання стосовно того самого зернового коридору, про який ви згадували, але дійсно нам треба переробляти те, що ми виробляємо, чи це пшениця, там, чи кукурудза, чи інше збіжжя. І дійсно, можливо, це б не було б таких проблем, які ми бачимо цьогоріч через війну. Але чи захочуть, наприклад, уже той перероблений продукт купувати ті і країни, які, зокрема країни глобального півдня, які потребують, наприклад, якщо це буде борошно чи якісь там макаронні вироби, чи вони не переорієнтуються на якийсь інший ринок, де вони будуть купляти саме сировину? Чи зможемо ми їм переконати, що наш перероблений продукт з доданою вартістю, він теж вартий того, аби його купувати?
Ну, тут справді є певна така ілюзія, що ми можемо там українськими макаронами чи українськими йогуртами захопити світ, тому треба орієнтуватися на відповідні такі маркерні продукти, які стають основними символами цього зеленого переходу. Тому що ми маємо розуміти, що в рамках зеленого переходу будуть концентруватися величезні світові інвестиції. Ну, достатньо сказати, що пакет зелених інвестицій в Європейському Союзі це більше 1 трильйона євро, в Сполучених Штатах Америки приблизно така сама цифра, тільки в доларах. Тобто декілька трильйонів євро буде вкинуто в світову економіку для того, щоб досягти цілей цього зеленого переходу. І тут ми маємо просто опанувати цю, ну, назвемо так, зелену хвилю, так образно можна висловитись. Знаєте, коли ти опановуєш мейнстрімну економічну хвилю, торгівельну хвилю, то ти знімаєш з неї вершки. Тобто ти перший і ти отримуєш найбільшу рентабельність. Тому, наприклад, ну, продавати макарони важко, а от продавати, наприклад, біоетанол, це вже не зовсім важко, тому що він фактично, дивимось на так званий акт енергетичний акт або біль в Сполучених Штатах Америки, там суттєвий рівень обов'язкового використання біоетанолу, в тому числі в автомобільному паливі. Те ж саме європейський зелений стандарт використання біоетанолу. Нам просто треба перемогти, знаєте, свою внутрішню економічну мафію, тому що, ну, парадокс полягає в тому, що в Україні найбільші акцизи не на найбільші акцизи в Україні чомусь саме на біопаливо.
Угу.
Хоча це той вид палива, який ми можемо виробляти самі. Тобто у нас для цього є ресурс. А акцизи на паливо, яке виробляється з нафти чи природного газу, у нас найменше. Хоча у нас не вистачає власної нафти і мало власного природного газу. І у нас фактично, ну, існує так звана нафтова або там бензинова мафія, яка контролює значну частку ринку, знімає з нього величезну рентабельність, і вони фактично не пускають от біопаливо на цей ринок, тому що це не їх бізнес. І тому вони лобіюють через парламент такі норми щодо акцизів на біопаливо, щодо взагалі застосування біопалива. Тому, знаєте, це елемент національної енергетичної безпеки. Якщо б у нас, наприклад, зараз 20% в енергетичному балансі палива було саме біопаливо, то ми б і в тому числі використовувався в армії, то нам би набагато, і ми б його самі виробляли, то нам би набагато легше було б його зараз ну, забезпечувати і армію цим паливом, і набагато скоротилися б логістичні і транспортні навантаження, не треба було б там бензовозами з Польщі вести через всю країну це паливні продукти, якщо б у нас по всій країні були децентралізовані, розсереджені виробництва невеличкі, середні, великі біопалива, і причому, ну, знищити їх ракетами росіяни б не змогли, якщо б це було тисячі там невеличких середніх заводів з виробництва біопалива, їх знищити ракетами, ну, просто неможливо.
Угу.
Так само виробництво рослинного білку, лецитинів, там біодобавок, тобто це теж товар, який буде, він буде користуватися підвищеним попитом, він буде мати той самий зелений маркер. Для цього нам просто потрібно вибудувати таку дворівневу систему виробництва в цьому плані. На першому рівні ми маємо розвивати невеличкі середні виробництва. Знаєте, як колись в Греції, наприклад, чи на Кіпрі, там кожне невеличке господарство має свою там маслобійню, де виробляє оливкову олію.
Угу.
І в той же час є великі заводи, які виробляють ту саму оливкову олію, але вже в промислових масштабах. І так само і в Україні така має бути дворівнева модель. Тобто це невеличкі виробництво, в тому числі біоетанолу, там, рослинного білку, там, на рівні таких середніх фермерських господарств чи кооперативного об'єднання декількох фермерських господарств, таких фермерських кооперативів. І на другому рівні національні чемпіони з виробництва цих товарів, тобто там на промисловому рівні великі заводи. Для цього потрібна необхідна державна, перш за все, політика. Тобто ми маємо спочатку простимулювати, щоб ми самі купували цей товар, потім ми маємо перейти до експорту цього товару. І, в принципі, знаєте, у нас є цікавий такий кейс, пов'язаний з соняшниковою олією. Колись Україна була найбільшим експортером саме насіння соняшника. Тобто ми експортували сировину, але коли ввели систему експортних мит на насіння соняшника, за 5 років ми отримали більше 50 масово-екстракційних заводів і так званих мезів. І у нас зараз Україна одна з найбільших виробників саме соняшникової олії в світі. А це вже продукт з доданою вартістю. Хоча і тут Є куди прямувати, тому що, наприклад, ті ж турки, вони купують нашу олію, бутилюють її, там додають якісь маркетингові там домішки вітамінів і потім по всьому світу продають вже бутильовану олію під маркою, там, під власними торгівельними марками, там, заробляючи до 20 центів на одному літрі. Тобто, в принципі, забираючи у нас ту саму додану вартість, яку ми могли б залишати в Україні, якщо б, знову ж таки, була відповідна державна політика. Тобто тут у нас просто, знаєте, у нас країна величезних можливостей, і ці величезні можливості, їх треба трансформувати в величезний економічний потенціал.
Пане Олексію, хотілося б, ну, так трошки простіше запитати. Скажіть, ну, у нас є от ситуація зараз, наприклад, війна, де на вивчення, на оволодіння, там, наприклад, західною зброєю нашим військовим потрібен деякий час. От скільки часу потрібно, ну, на вашу думку, нашій країні після перемоги, щоб втілити в життя, наприклад, ті ж самі зміни, які ви пропонуєте, і чи взагалі готові в нас люди, які от зараз, ну, от в мене є, що є, я працюю так, як я працюю, там десь вистачає, десь не вистачає, але хоча б щось. Чи взагалі готові наші люди перейти? Ну, прості люди, які будуть на цих виробництвах працювати, там десь може бути скорочення людей, які потрібні для виробництва, десь, можливо, на заводах там працює багато людей, а там потрібно буде більше. Кудись робоча сила завжди, все одно ринок робочої сили повинен бути завжди насичений, як то кажуть. Чи готові ми до цих змін?
Ну, на мій погляд, це як мінімум два політичних цикла по 5 років.
Угу.
Тобто тут не треба, ну, перебувати в ілюзії, що можна за 1 чи 2 роки досягти нинішнього рівня розвитку Польщі, хоча б для початку, хоча, в принципі, нам потрібно ставити собі за мету не там 500 мільярдів доларів валовий продукт, а вихід на 1 трильйон валового продукту, це не якісь там, знаєте, це економічне фентезі чи якісь там такі мрії, знаєте, нездійсненні. Тому що, ну, є така країна Південна Корея, яка після Другої світової війни у них ВВП на душу населення був $80 на рік. От вважаєте, на рік всього-навсього 80 мільйонів доларів. Ой, 80 доларів, 80 доларів на рік на одну людину.
Угу.
Тобто, можете собі уявити, наскільки ну, страна перебувала в злиднях економічних.
Тобто там менше 8 доларів на місяць. В той же час, наприклад, в африканській такій країні, як Гана, паралельно з Південною Кореєю було 180 доларів на людину на рік. Тобто більше ніж, теж дуже мало, але вдвічі, більше ніж вдвічі вище, ніж в Південній Кореї. І, наприклад, така країна, як Сомалі, випереджала після Другої світової війни за рівнем економічного розвитку Південну Корею, яка вона фактично лежала повністю в руїнах. Після війни між Північною і Південною Кореєю там було все знищено. Більше того, на півночі, яка стала комуністичною країною, залишилися основні промислові підприємства. Столиця країни Сеул тричі переходила з рук в руки і була фактично знищена. Тобто, і, до речі, щодо корейців теж були певні стереотипи, наприклад, ті ж японці, які були там колонізаторами Кореї, імперію, яка захопила цю країну, вони казали, що корейці, вони такі люблять пиячити, грати в азартні ігри і дуже такі непридатні до важкої праці. А зараз ми бачимо, що корейці одне з найбільших, ну, Південну Корею мається на увазі, одне з найбільших трудоголіків в світі, і це країна і вже інноваційна, творчого типу, входить в десятку на найсучасніших країн світу, у них ВВП вже там перевищив 1 трильйон доларів.
Угу.
А населення приблизно таке, як в Україні, там у них десь 40 мільйонів людей живе. Тобто Україні треба, ну, по-перше, позбавитись від ілюзії, що це буде за 1-2 роки. Як я кажу, це досягнення як мінімум двох політичних циклів, тобто нам необхідно два політичні цикли передбачуваної і послідовної економічної політики. Тобто не так, щоб там зі зміною влади повністю розгортався на 180 градусів економічний курс, а передбачуваність і спадковість економічних рішень, хоча б протягом двох політичних циклів. А друге, необхідно простим українцям дати, знаєте, оцю відчуття постійного поступового покращення їх життя. Тобто, знаєте, не те, що там завтра звалився золотий дощ і всі стали мільйонерами. Ну, але люди відчувають, що з кожним роком вони стають заможнішими, вони краще живуть, в них з'являється більше можливостей. Тобто, щоб вони відчували поступове покращення їх життя. І я вважаю, що українці, вони надзвичайно працьовиті, головне їм просто дати, знаєте, от, конкретну ціль і мету, тобто показати, що вони можуть досягти певних життєвих стандартів. Ну, коли українці працюють, наприклад, в тій же Польщі, і вони знають, що за 5 років вони можуть назбирати там своїм дітям на квартиру чи побудувати свій дім, там за 10 років накопичити гроші, то вони працюють по 10-12 годин на добу. Тобто вони, українці, вони надзвичайно працюють, їм треба просто дати дати оцю стратегічну мету і показати, що її можна досягти, оцю українську мрію. Тобто треба сформувати українську мрію. Знаєте, колись американська мрія створила Сполучені Штати Америки, отак так само ми маємо сформувати українську мрію. Тоді у нас все вийде.
Дякуємо, пане Олексію, за цю інформацію, за ваші думки, роздумки та пропозиції. Отож, економіст, фінансовий аналітик Олексій Кущ був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось до перемоги.